Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Двоє людей загинули на Київщині під час нічної дронової атаки. Пожежі сталися у двох населених пунктах. В одному згорів приватний будинок, там виявили загиблого. Друга жертва – 36-річний чоловік у селищі Глеваха. Тут уламки шахеда влетіли у 10-поверхівку. Ще двоє людей травмовані. За даними ОВА, палало одразу в кількох квартирах. Нині пожежу ліквідували. У сусідній школі розгорнуто оперативний штаб і пункт незламності. Атакувати Україну дронами росіяни почали з опівночі. Повітряна тривога лунала у низці областей. Над деякими і досі літають шахеди. Зокрема, працює ППО на Львівщині. Яскраво палає в Росії внаслідок атаки безпілотників. Зокрема, потужна пожежа в Рязані на нафтопереробному заводі, який належить Роснефті. Місцеві масово публікують відео у соцмережах. Судячи з цих кадрів, там точно декілька влучань. Також атакована Новорязанська ТЕЦ. Місцева влада факт атаки підтверджує, але про НПЗ не згадує. Цікаво, що на початку січня Московський суд постановив ресурсу Яндекс приховати мапи і фотографії цих об'єктів через загрозу ударів українських БПЛА. А мер Москви Собянін повідомив про спробу атаки дронів і на столицю Росії. Начебто російські ППО навіть поцілили декілька безпілотників на підльоті. Щоправда, відео збиття немає, проте вдосталь кадрів з охопленими полум'ям будинками після ефективної роботи цієї самої протиповітряної оборони. На кілька годин зупиняли роботу московські аеропорти Домодєдово, Жуковський та Внуково. Про атаки безпілотниками повідомляли ще в низці прикордонних російських регіонів. Постійний тиск, попри величезні втрати, на жаль, приносить росіянам певний успіх. Аналітики ресурсу deepstate повідомляють, за минулу добу ворог зміг просунутися біля 7 населених пунктів. Зокрема, на Новопавлівському напрямку окупанти покращили свої позиції у Великій Новосілці. Також є рух у бік Дачного на Курахівському відтинку та Новоєлизаветівка та Удачному на Покровському. Загарбники також змогли просунутися в районі Макіївки на Луганщині та в напрямку Табаївки і Западного на Куп'янському напрямку. Окупанти не припиняють атак на Донеччині. Особливо складна ситуація в Покровську, де ворог намагається прорвати оборону і залякати мирних жителів. Росіяни масово використовують FPV-дрони, обстрілюють як військові, так і цивільні цілі. Інтенсивність штурмів на підступах до міста б'є рекорди. Більше про ситуацію продовжить наш воєнкор Костянтин Мельников.
Да, FPV лежала противника. Заряжена пікала.
Заряджені російські FPV-дрони на вулицях Покровська нині, на жаль, не рідкість. Окупанти за 4 кілометри від межі міста, тож можуть дістати. І дістають.
Вот это гостиница. Тут ремонт сделали, так красиво было. Вот сюда опять попали.
Це десь недавно, да?
Вот тут. Да позавчера, в 7 вечера. У нас очень классно на микрорайоне. Там завал. Особенно на Лазурном, там вообще капец.
FPV-дронами загарбники полюють на усю техніку, що переміщається містом, як військову, так і цивільну. Останню, щоб бодай якось уберегти, позначають білими стрічками.
Це їм допомагає?
Боєць на псевдо Ліпа, відповідаючи, усміхається, бо за понад 10 років на війні добре вивчив. На своєму шляху росіяни не шкодують нікого і нічого, залишаючи по собі лише випалену землю.
Насколько вот ми були в Кліщіївці, Андріївці, там противника багато, тут його в два рази більше. В сутки нас штурмували раз 15. Ти їхав, 10 чоловік вбив, час пройшов, дивишся, вже йде ще 10 чоловік. І вони йдуть, йдуть толпою.
Окупанти обходять місто з усіх боків. У сам ж Покровськ Росія намагається просочувати диверсантів. Поки їм це не надто добре вдається, але інтенсивність боїв, що триває на околицях, і справді вражає.
А от сьогодні зранку нас уже штурмували три рази. Три рази у них неудачно, ночі вони накопичують сили, пересуваються, питаються пересунуться, десь зайняти собі оборону, а під утро от стабільно.
Тут на пункті управління видно трансляції з усіх дронів на напрямку. І ось на екрані знову помічають переміщення ворога.
Иди сюда, Вова.
Так, це синя остання буде.
Екіпажі операторів БПЛА одразу відпрацювали по противнику та знищили ворожих штурмовиків.
Пусть вони, я ж говорю, в рази перевищують, але нам поки вдається стримати. Так, вони обходять з правої сторони, але є іще, я ж говорю, підрозділи, які будуть тримати там.
І про суміжні підрозділи. Нині дві легендарні бригади «Холодний Яр» та «Третя штурмова» оголосили великий збір на 10 мільйонів гривень. Ці гроші армійці планують витратити на сучасне озброєння та техніку. А серед тих, хто задонатить від 200 гривень, захисники розіграють автомобіль «Бентлі» від благодійників. Тож не втрачайте можливість випробувати вдачу та допомогти тим, хто нині нас з вами захищає. З Донецької області Костянтин Мальников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Оголошене президентом США Дональдом Трампом 90-денне зупинення програм міжнародної підтримки не стосується військової допомоги Україні. Про це офіційно заявила прес-служба Пентагону. Постачання нам зброї не підпадає під обмеження нещодавнього указу про іноземну допомогу, оскільки він стосується лише програм розвитку, а не військової підтримки. Йдеться і про надання озброєння безпосередньо з американських складів, і про контракти на його виготовлення для України, укладені раніше. Втім, чи вплине президентський указ Трампа на невійськову допомогу Україні, поки не зовсім зрозуміло.
Один загиблий та 51 постраждали, серед яких немовля, внаслідок комбінованої масштабної атаки росіян по прифронтовому Запоріжжю. Увечері середи ворог запустив по місту ударні безпілотники, один з яких поцілив енергооб'єкт, а рано вранці напередодні вдарив кількома балістичними ракетами. З місця трагедії репортаж наших кореспондентів.
Це відео запорізьких надзвичайників на своїй сторінці у соцмережі оприлюднив президент Володимир Зеленський. Рятувальники гасять пожежі та деблокують людей з помешкань. А на цих моторошних кадрах евакуюють поранену жінку. Це була масована гібридна атака. Пізно ввечері на місто налетіли ударні безпілотники. Один з них розтрощив енергооб'єкт та позбавив світла 20 тисяч людей. А на ранок четверга росіяни вдарили кількома ракетами. Ось так житловий квартал, де рвонула одна з балістичних ракет росіян, виглядав уранці. Стіна двоповерхівки від ударної хвилі осипалась.
Відбувся перший гучний вибух. Ми з жінкою кинулися збиратися в бомбосховище.
Квартира пана Сергія на першому поверсі.
Дружина тут лежала, вона тільки сюди встигла добігти.
Чоловік згадує, як видирався з-під завалів, аби кинутися на допомогу дружині.
Гучний удар. На мене все посипалося зверху, я вже почув крики, розгрібав і вже побіг до жінки. Вона кричала, що не чує ніг, ну, несли її до бомбосховища, де вже вона чекала, тому що руйнування масштабні і швидка допомога не могли карети під'їхати.
Дружина Сергія у шпиталі у стабільному стані, а ось їхній 47-річний сусід загинув. Сусідній палац культури так само частково зруйнований. Його співробітниця пані Неля каже, тут уночі були вахтери. Люди вижили, бо спустились у бомбосховище.
Вот вход в это бомбоубежище, больше ничего нет. Все, там все завалено. Вот так вот, вот так все.
Біля навколишніх висоток із вибитими шибками та понівеченими фасадами натовп пожильців. Соцпрацівники фіксують майнові збитки, благодійники видають будматеріали та надають психологічну допомогу.
Надається перша психологічна допомога, надаються консультації соціальних питань мешканцям постраждалих будинків. А багато звертаються, люди ще перебувають у шоковому стані, у стресовому, дещо дезорієнтовані, що робити, куди звертатися. Ми допомагаємо.
87-річний пан Віктор дістав поранення чола уламком скла. Жодного вцілілого вікна у його квартирі на третьому поверсі висотки, у якій після вибухів зникло світло й опалення, не лишилось.
Оно вылетело все и мне по лбу дало.
Пізніше кількість постраждалих внаслідок ракетного удару росіян сягнула 51 людини, серед яких були і рятувальники. Кількадесят поранених, зокрема і двомісячне немовля, ушпиталено.
Діагноз: вибухова травма, закрита черепно-мозгова травма, стан дитини середньої тяжкості.
До нашого медичного закладу було доставлено 13 постраждалих внаслідок ракетної атаки міста Запоріжжя. 4 з них – це співробітники ДСНС.
Всі пацієнти середнього ступеню тяжкості.
Внаслідок теракту росіян підприємство та майже 30 житлових будинків понівечені.
Залишилися без нічого. Колеги, обов'язково, ми колектив гарний, тому чимсь допоможуть.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
А далі дивіться повтор вечірнього звернення президента України Володимира Зеленського.
Дорогі українці, українки, сьогодні у Запоріжжі було багато поранених і травмованих російським ракетним ударом. 52 людини, серед них рятувальники. Був повторний удар, коли вже почались роботи. Одна людина, на жаль, загинула. Мої співчуття. Кожна система ППО, кожна протиракет – це порятунок життів. І дуже важливо, щоб партнери відчували, наскільки це реально допомагає, коли зміцнюється наш повітряний захист і коли військові можуть звітувати перед суспільством про ефективні збиття, а не про влучання. І хочу подякувати зараз усім нашим рятувальникам ДСНС України, кожному і кожній, хто допомагає людям після ударів. Ваша робота справді підтримує всю нашу країну. Особливо я хочу сьогодні відзначити рятувальників саме із Запорізької області. Це Андрій Ейхвальд, Олексій Коваленко, Костянтин Костенко, Олексій Переверзєв. Дякую вам. Також працівники ДСНС України з Херсонщини. Це Віктор Фесуненко, Артем Озерчук, Богдан Колісніченко. Дуже дякую вам. Донеччина – це Владислав Карпенко, Олексій Гаєвський, Михайло Горпіненко, Олександр Кобиляцький, Ілля Булхов. Дякую вам, хлопці, та усім дякую вашим колегам. Була сьогодні доповідь прем'єр-міністра Дениса Шмигаля «Енергетика». Ситуація в галузі, робота наших енергокомпаній. Я вдячний всім ремонтним бригадам, всім інженерам, всім працівникам нашої енергетики. Голова уряду доповів щодо програми «Є підтримки». Програма виконується дуже позитивно, великий запит від наших людей. Є більше 12 мільйонів заявок і більшість вже профінансовані. Своєчасність програми очевидна. Ми будемо працювати і над іншими державними програмами. Зараз дуже важливо підтримати якнайбільше українських сімей, якнайбільше наших громадян. Ще одне.
Координуємо нашу міжнародну роботу. Сьогодні були відповідні наради і передусім щодо Сполучених Штатів Америки і наших європейських партнерів. Мир завдяки силі можливий. Ми в цьому абсолютно впевнені. Головне – не збавляти обертів і тиснути. Тиснути на Росію, на єдиного суб'єкту, який хоче цієї війни, який винен у цій війні. Саме Росія старається затягнути агресію, окупацію. І, звичайно, енергоресурси і конкретно нафта – це один із найважливіших ключів до миру, до реальної безпеки. І Європі потрібно більше працювати саме з Америкою та іншими партнерами у світі, а не з Росією щодо енергоресурсів. Готуємо нашу дипломатію, нашу міжнародну комунікацію, щоб гарантувати сильні позиції не тільки для України, але й для усієї нашої Європи. Я дякую всім, хто нам допомагає. Я дякую кожному і кожній, хто б'ється заради України. Донеччина, Харківщина, Південь і Курщина – всюди, де це потрібно заради інтересів та незалежності нашої держави. Слава Україні!